Доброї години. Сьогодні хочу підняти таку тему, як, як правильно годувати нутрій, як правильно їх спаровувати. Це все разом вкупі дасть більш-менш сприйнятний результат, тому що багато помилок допускається, особливо люди, які займаються вперше або хочуть зайнятися. Я думаю, вам це буде більш-менш якось корисно, тому що дехто вже тримав нутрій і бросили це все діло, просто не знаючи, що з ними треба робити, з цими нутріями. І так, перше основне — це годування. Годування. Дивіться, я зараз скажу, чим годують, так, от все перечислю, потім скажу, що найкраще. Ну, я по порядку, от я почну з найгіршого. Годівля, значить, сире зерно. Сире зерно мелене, варене зерно ціле, варене зерно мелене, гранули і екструдоване зерно. Я думаю, це на одному рівні стоїть. От спочатку, як говорив, це саме найгірше. Годівля сирим зерном цілим. Чим краще, чим більше воно буде з подрібненим, тим краще це буде перетравлюватись організмом. І більше корисних речовин піде тварині. Це треба зрозуміти. Якщо це буде зварене, тим більше. Але ж зварене не по три години, щоб воно там кипіло. Хвилин п'ятнадцять виключили і все, йому вистачить з головою. Значить, далі. Годування є. Далі. Купуємо нутрію. Я б рекомендував би двохмісячну, коли ви бачите, які там є батьки, щоб ви от подивились, так от, мама сім кілограм, папа дев'ять, мама десять кілограм, папа дванадцять. Ага. Значить, отак на щось розраховувати. От годуєте, годуєте два місяці гарненько, щоб по калоріям це все було, травичка, е, зимою сіно, там овочі, в такому плані годувати. І от, дійшли ми до шести-семи місяців, місяців, коли треба спаровувати. От тут багато роблять люди помилок. От я зараз скажу, от багато запитань, а в скільки місяців спаровувати? Ще треба завжди дивитись вагу, не тільки скільки місяців. Значить, я так от для себе шість з половиною-сім місяців при вазі за чотири кілограми. От в мене на даний момент є там деякі самки, яким буде чотири місяці, і в них за три з половиною кілограми. Це не означає, що я їх п'ять місяців буду спаровувати. Це треба також розуміти. Не треба дивитись тільки на вагу або тільки на вік. Треба дивитись і на вагу, і на вік одночасно. <clears throat> Так, ідемо далі.
От сьогодні, оце мене чого затронув цю тему, тому що сьогодні розмовляв з людиною, яка раніше тримала і знову хоче зайнятися нутріями. Говорить, а що, от якщо купувати самця окремо і самочок, що їх треба тримати окремо, чи хай собі живуть разом? Просто говорить, ми тримали разом, і от вони у нас чогось, нутринятка не росли великими. Ну, самець спаровує самок в чотири-п'ять місяців, якщо вони живуть разом. Що ж з того виросте? Це що дівчинка з хлопчиком в людей в одинадцять-дванадцять років захотять, будучи дітьми, робити дітей. Оце так, щоб було зрозуміло всім. Так, спарувались. Дуже добре. Ідемо далі. Нутрія ходить, от що хочу сказати. Носить нутрія сто двадцять сім днів, десь з дев'яностого дня, з сотого дня я е, зробив такий був для себе експеримент. Інші нутрієводи, дехто, кого я знаю, дехто так і робить. Е, зерно е, почав, почав давати один раз на день. Не два рази, завжди я даю всім два рази. Іменно вагітним самкам один раз, а на вечір даю там або сіно з овочами в такому щось плані, щоб не було це таке сильно калорійним. <clears throat> Тому що самки жиріють і при народженні дехто може не розродитись, е, можуть нутринята бути, попри те, що самка може бути дуже великою, маленькими, слабенькими. Багато хто з людей це все зрозуміє тільки тоді, коли, як то кажуть, наступить на грабельки і отримає першу шишку. Тому дехто може і не зрозуміти мене. Значить, є нутрія народила, і з цього ж з першого дня максимально годувати калорійним всім. Самка не зажиріє, а малим молочко треба, щоб було побільше в самки і, окрім того, що побільше, подовше це було в самки. <clears throat> Не сказав, от що ще одне з головних, які помилки ще робляться. Крім того, що вже нутрія привела, площа для утримання нутрій. Це також є дуже важливим. Воно не має бути скупчення. От вони зараз, дивіться, вони лежать, вони хочуть спати один на одному. Ви уявляєте, якщо їх буде в два рази більше? Тут їх п'ятнадцять. Е, площа, ну приблизно, ну, ну хай метра три. Хай метра три. А от якщо їх е, тридцять штук на таку от площу, так? тридцять нутринят, вони всі будуть спати один на одному. А якщо це ще маленькі і великі, тобто різниці різна можуть бути, якщо це мама, там, самка доросла і маленьке, можуть їх і задавити. Хоча в мене я такого буквально, можливо, раз було за шість років, можливо, два. І то.
Не впевнений в тому, що вони їх задавили. Але справа не в тому, що задавлять, а в тому, що вони один одному, оце скупчення, вони один одному, якби цим всім ділом, от прийшли їсти, один одного ганять починають. Оця вся злість, агресивність, вона просто так не проходить. Якогось можуть вкусити нутринятка, буде помаліше рости. Е, рекомендують тримати групами там по чотири, по шість, по десять максимум. Ну, в мене так п'ятнадцять, деяких навіть тримав, було і до тридцяти штук, але різниця є. Навіть попри те, що величезний буде вольєр, і там буде тридцять штук, все одно вони якось трішечки, от їм не вистачає оцього, їм треба якби, хай краще це буде там три вольєра по десять штук, ніж один великий, вони все одно їдять всі приблизно в одному місці, отут, от, якщо так їдять, тут, і сплять, воно, бачите, вони не розлягаються, вони один на одного лягають. Значить, площа має бути на шестикілограмову нутрію, доросла нутрія вважається шестикілограмова, має бути нуль цілих сім десятих квадратних метра. Якщо ж ваша нутрія десять кілограмів, от приблизно квадратний метр. А якщо вони ще маленькі, от і рахуйте нуль цілих три десятих метра, нуль цілих п'ятнадцять сотих там квадратних метра на одне нутринятко. І з кожним днем воно росте, і місця треба більше, щоб не було агресії в них. Вони ж також, вони поволі ходять в природі, це треба розуміти. Вони собі ходять, вони не, нема такого скупчення, як ми їх тримаємо, аби побільше тримати на кучі, і воно тут одне на одному ходить, злиться, одне одного гризе потім, оце агресивність, цього всього не має бути. Їм треба умови. Ну, наразі дякую за увагу, будьте здорові.